Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув, мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі, без радості молодії, так собі минули. На чужині не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи. І нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радувать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.